Знаєте, я придумав новий термін, називається приватний соціалізм. Ви кажете, такого терміну не існує. Тобто вам скажуть, що приватний соціалізм – це по факту благодійність і філантропія. Так, можливо. Але якщо є приватна власність, то чому не може бути приватного соціалізму? Бо ви всі знаєте, що коли є приватна власність і коли є приватні підприємства, вони працюють більш ефективно. Не буде же власник розворовувати собственне майно. А коли є державна власність, то воно нікому не належить, і ми розуміємо, що там так чи інакше щось розворовується, бо воно типу нічиє. А якщо ми довіряємо тим же самим чиновникам вирішувати задачі, поставлені по допомогі людям, тобто збирати з когось гроші і допомагати, ми теж розуміємо, що частина цих грошей розкрадаються. Тому можна сказати, що приватний соціалізм, тобто філантропія, благодійність направлена на ту саму ціль, працює більш ефективно, бо там уж явно не будуть люди самі себе розкрадати. І потім давайте подумаємо, чиновники, які йдуть на свої посади, вони йдуть, тому що у них велике серце, вони хочуть нам допомогти. Вони народилися і в них жаждуть прийти і допомогти нам. Більша частина це ні, це призначені люди, які просто обрали цей шлях, бо він, можливо, був для них більш легкий. А тим більше, що якщо ми впроваджуємо соціалізм в своїй державі, тобто надаємо чиновникам можливість втручатися в бізнес і в наше життя, то завжди є соблазн, як говориться, заробити гроші, вкрасти. Завжди з'являються всякі ділки, які підкуповують чиновників для того, щоб вони зробили закони чи нормативні акти, які будуть підтримувати тих чи інших виробників. І тоді з'являється монополія, і тоді люди покупають ті самі товари втридорога. Тоді ми дивуємося, чому у нас в Україні багато товарів виходить дороже, ніж в Європі. Коли нам, допустим, розповідають, що от це зробиться все для блага, бо треба зібрати гроші на пенсії, тоді ми покупаємо або захистити власного виробника. Але насправді це робиться лише для збагачення самих чиновників, для створення всяких підприємницьких монополій, для створення державних монополій в навчанні, медицині і багато різного бізнесу, в видобуванні електроенергії, продажу електроенергії, енергоресурсів всяких. Все це робиться лише для блага певних людей. І все це роблять чиновники. Чиновники, яким дозволили займатися соціалізмом. Тобто надали можливість втручатися в наше життя і втручатися в бізнес. І вони це використовують для своїх потреб. І тому вони провалюють задачу, яку мають виконувати наш захист.